30-ті роки СССР, в тоталітарній імперії розростається величезна система виправно-трудових таборів ГУЛАГ, куди потрапляють мільйони совєтських громадян. Хтось за крадіжку, хтось за вбивство, інший за видуманий політичний злочин. За колючим дротом усіх їх об'єднує одне: на багато років вони будуть відрізані від звичного життя і його правил та існуватимуть за іншими, більш жорстокими законами. У молодій совєтській державі з'являються не лише нові суспільні ідеали та цінності. Зміни охоплюють і зони та табори. Там поруч із традиційним криміналітетом, жиганами, урками, блатарями зароджується нова каста — злодії у законі, які одразу заявляють про себе як про еліту злочинного світу. Насамперед вони не підкоряються владі і не йдуть на жодну співпрацю з нею. Але на відміну від інших і не воюють з владою, тобто є повністю аполітичними, мають особливий кодекс поведінки, унікальні звичаї та традиції.